Був колись блекаут, і прийшлося купити ось такого монстра. Називається такий монстр генератор. Він п'є до хрена бензини, аж цілу літру за годину. Вартував він на той час двадцять п'ять тисяч гривень, а плюс масло та бензин разом двадцять шість тисяч гривень. Але виходу я іншого не бачив, тому що в нас маленька вдома дитина. Сіли ми з дружиною в машину і поїхали по генератор. Виходу іншого в нас не було, тому що маленька дитина каже: мама, тато, включіть світло. А світла то нема. Вроді вже купили, привезли додому і одразу запустили. Трошки поробив і поняли, що то не вигідно, треба шукати щось інше. І ось безперебійник. Покористувались ми безперебійником в ролі освітлення, і тут прийшов інвертор з Китаю. Так, і до нього треба акумулятора. І добре, що я маю такого доброго, класного тестя. Кажу, позичте акумулятора. Звісно, звичайно, бери. І тут почалось друге життя, друге класне життя зі світлом. Світло є, телевізор є, холодильник є, купалення є. Що потрібно? Потрібно ще закінчення війни. Скоро вона закінчиться. Слава Україні! Героям слава, ви відповідаєте. Довго вибирали, який вибрати зарядний пристрій для цього акумулятора. Шукав, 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 шукав і знайшов. Найкращий, найоптимальніший варіант це буде від перевіреного, перевіреного виробника Дніпро М. І ось такий я вибрав. три тисячі триста сорок вісім гривень. Дніпро М, марки двадцять, заряджає від вісімдесяти, від шістдесяти до ста вісімдесяти, ста шістдесяти ампер, тож не пам'ятаю, але реально класний, потужний пристрій для заряджання автомобільних акумуляторів. Користувались ми акумулятором, користувались інвертором та заряджали той акумулятор, все було класно, світло, супер. Дитина була рада, і ми з жінкою також. Але пройшло трошки часу, і світло почали виключати менше. І згодом перестали виключати взагалі. Нарешті ми перемогли цей блекаут. Поставте, будь ласка, лайк, якщо у вас була така ситуація. І підпишіться, будь ласка, на канал. Дякую.